Прийшла з базару, дещо купила. Зараз прийду додому і вам покажу, що. У нас така жара. Сіла тут біля під'їзду чужого будинку. Трішечки відпочити, бо дуже-дуже жарко. Вся мокра, можна сказати. О. От мої базарні покупочки. Купила три огірочки отаких. По скільки вони? Ой-ой-ой, по тридцять, по-моєму, по тридцять гривень. Так, і купила таких три помідорчика. Це я собі на три дня на салатик. Мені достатньо. От. Так, а по чому ж помідори? сорок п'ять, по-моєму. Так, що далі? Зелень взяла, цибульку, пучок, кропу пучок, петрушки і шпинату. По п'ятнадцять гривень пучочки. Так. Сметанку взяла, таку збирану, бо що наварила, а сметана вже закінчилась. От, бачите, збирана така. Сьогодні купила за п'ятдесят п'ять, а якось попереднє, по-моєму, було по п'ятдесят. Ну, вона зараз постоїть в холодильнику і вона ще трішечки більше загусне. От, але я не люблю таку, знаєте, дуже-дуже густу. От, пам'ятаю, колись купляла дуже таку, знаєте, густенну-густенну сметану, то я її розводила з молоком. Так, сиру взяла два пакети, тут по пів кілограму. По сорок гривень віддав мужчина. Хотів по сорок п'ять, каже, а й каже, беріть, бо я в нього взяла сметану і зелень, а от і огірочки, то він каже, ну беріть по сорок. Я навіть не пробувала. Ну, непоганий. Непоганий. Так. І жіночка продавала чорну смородину. За літру хотіла п'ятдесят гривень, ну а пів літри двадцять п'ять. От я взяла. Ну, чистенька. Угу. Угу. Дуже добра смородинка. Прям так, знаєте, захотілося такого кисленького. М-м. Ось такі, друзі, в мене сьогодні покупочки. Знаєте, ходжу частенько на базарчик, щоб навіть просто перейтися, а купую тільки необхідне. Всім дякую, хто мене дивиться. Усім здоров'я, щастя, миру на землі і перемоги нашій рідній Україні. Хай щастить вам у цьому. До побачення.